Хлопці, ну ну йолки-палки, ну чого ви боїтеся використовувати сілденафіл? Це речовина, котра в простонароді називається Віа Гра. І є дуже багато міфів і легенд, якщо там її випив не мужик, треба, щоб була богатирська сила і просто так, і міць. Але кексологія сучасна говорить про те, що чоловіча сила і міць залежить дуже сильно від психоемоційного стану. І якщо чоловік боїться, переживає, нервує, злий, виснажений, і ще купа проблем, реально може бієць підводити. І це не буде проблема саме фізіологічна, чи, наприклад, низький рівень гормонів і так далі. Хоча і таке можливо, тому якщо це не е, психологічний фактор, треба звернутися до уролога за консультацією. Або навпаки, спочатку до уролога, він вам каже, да, рефлекторно все хорошо, все міць, все потужно і так далі. Або, наприклад, буває так, що під час самовдоволення сила чоловіча якраз на піки, а під час контакту з дівчиною може бути не так. Тоді що ми можемо подумати? Чоловік не впевнений в собі, або переживає, або він щось не вміє і так далі. Тому, хлопці, пожалуйста, будь ласочка, пліс, там все що завгодно. Якщо ви відчуваєте, що у вас є якесь там побаченька і так далі, і може щось наклюнуться, але ви супер втомлені після роботи. От, наприклад, ви весь день працювали, і ваш мозок, ну, будемо відвертими, взагалі на це не налаштований. Може, там щось і дзвенить у вас, але ви відчуваєте, що ви не налаштовані. Купіть таку таблеточку. Якщо у вас все піде і так, прекрасно. Якщо ні, випиваєте її. Максимальний ефект буде досягнут приблизно від двадцяти п'яти до, до години. Ну, десь приблизно, ну там на різних упаковках пишуть по-різному, хтось пише там від п'ятнадцяти до тридцяти хвилин буде достигнут ефект. Але відчуваєте, що десь ви там цілуєтеся, отут вже, вже, вже буде, але якось настрій, ну, не сильно підіймається. Ковтнули пігулочку, запили водичкою. Що буде по відчуттям? Буде відчуття такої м- теплоти, жаркості в тілі. А потім ви відчуєте, що кровообіг органів малого тазу і безпосередньо чоловічого угу, буде посилюватися. І тому вам буде достатньо подумати про якийсь контент цікавого характеру або почати пестити вашу дівчину або вашого чоловіка, залежно від орієнтування. От, це спеціально, щоб TikTok мене не банив, добре? І за цього почнеться фізіологічна реакція. І причому вона буде міцніша, ніж якщо ви без неї. Тому давайте ще далі, добре? Причин психоемоційного стану, котрий впливає на те, що чоловіча сила трошки згасла, є безліч. Але ще один момент – це сором. Дуже соромно піти до аптеки, сказати, дайте мені Віа Гру і ось таку там, ну, наприклад, сто міліграмів або там п'ятдесят міліграмів, якщо ви ніколи це не робили, і можна використати мінімально ефективну дозу, да, п'ятдесят міліграмів. І спробувати, просто спробувати для себе. Але що ми, чоловіки, робимо? Правильно, ми намагаємося це зробити, коли втомлені, відчуваємо, що в нас нічого, ну, нічого не виходить. Потім, здебільшого, у чоловіків починаються комплекси, вони починають боятися жінок, вони починають нікуди не виходити. Хоча навіть жінки можуть там, да, там проявляти певну увагу, але ні, ми постіснялися. Далі, люди можуть говорити про якусь залежність, про ще щось. Але якщо це буде ваш майбутній постійний партнер, то оцього одного разу для самовпевненості, для того, щоб ви задовільнили партнерку або вашого партнера, буде досталь. І це вам дасть просто змогу наступні рази зрозуміти. Наприклад, ввечері ви максимально втомлені і у вас ні отут, ну там може бути бажання, а отут його немає. У вас думки про роботу, про сім'ю, про якісь там гроші, про кредити, байдуже про що, або там про дронів і так далі. Ви такі: о, ми вже зустрічаємося, перший разочок був, можна тепер зраночку, коли ви виспані, коли у вас є сили, і ще ваш мозок не, скажімо так, перенапружився за весь день і нема психоемоційного перенавантаження. Тому, чоловіки, почуйте, ця магічна пігулка дозволить вам в періоди максимальної втоми або невпевненості в собі бліснуть всіми своїми чреслами і порадувати вашого партнера. Якщо у вас є ще питання, або, наприклад, ви відчуваєте, що це не працює і так далі, бо ви боїтеся, записуйтесь на консультацію, будемо працювати з цим разом. До зустрічі!